На сьогоднішній день дуже популярна стала ніша пригон автомобілів з Америки. Але мало хто цьому вчить, а загалом майже ніхто. І ось одного дня до мене звернулася людина і попросила навчити. Я на початку скептично до цього віднісся, але навчив одну людину, другу, третю, і бачу, що, ну, це приносить дійсно користь. Люди починають теж цим займатися, і їм це подобається. Тому я створив і упакував нормальний курс навчання, зробив пакети кожному, щоб було на їх бюджет. І почати навчитися можна вже від 200 доларів. Я вважаю, що це, ну, взагалі ніщо для того, щоб стартанути і почати свою якусь справу. Тим паче на сьогоднішній день дуже популярна ніша. Так? Хто хотів би навчитися, звертайтеся до мене, можете написати мені в приватні повідомлення або ж перейти за посиланням в описі цього профілю, почитати, ознайомитися і почати свій новий шлях.